У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році події світової історії склались так, що українці отримали шанс здобути власну незалежну державу. Перша світова війна, яка охопила всю Європу, в кінцевому результаті призведе до падіння багатьох імперій. У цих умовах українці сформують не одну, а цілих дві незалежні держави – українську і західноукраїнську народні республіки. Але жодну з них, на жаль, вберегти не вдасться. Проте ці події покажуть, наскільки сильним було прагнення українців до власної незалежної, а головне єдиної держави. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софіївській площі урочисто проголосять про злуку Української та Західноукраїнської народних республік. У тексті Універсалу Соборності буде сказано: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України». Дата злуки двадцять другого січня була вибрана не випадково. Рівно рік перед тим був проголошений четвертий універсал Центральної Ради про незалежність У Ен Ер. В майбутньому, незважаючи на спроби радянської влади викреслити цей день з української історії, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році понад три мільйони українців створили живий ланцюг від Києва через Львів до Івано-Франківська. Це увійде в історію під назвою «Українська хвиля» і стане нагадуванням про те, як важливо бути єдиним перед зовнішніми викликами.